Малята, а відгадайте но загадку, він добрий друг людей, не спить у свята й будень. І день іде, і ніч іде, а як проспиш, то збудить. Хто вас буде ранком? Хто дзвонить у дзвоник, щоб ви прокинулись? Вірно, це будильник чи годинник. Я вам зараз про це розкажу щось цікаве. Уявіть, що раніше звичних нам годинників просто не було. І люди вранці вставали по пісеньці півника. От як перше заспіває пісеньку зранку, то й означало вставайте, ранок на дворі». А ще були сонячні годинники. Уявіть, сонце допомагало людям визначати час. Зараз сідайте зручненько і слухайте уважно. Давним-давно люди жили без годинника. Зараз просто не можна уявити квартиру, у якій його немає, а у давнину визначали час за сонцем, тобто за його рухом по небу. Подивіться, під відкритим небом вбивали кілок. Сонце пересувалося по небу, а по майданчику під кілком пересувалась його тінь. Уранці вона була з одного боку, потім по центру, а ввечері з іншого. Як ви гадаєте, прийшла до онуків бабуся і принесла їм смаколики і вказує на середній камінчик. Подумайте. Чому це так? І що хоче сказати бабуся онукам? Я вам підкажу. Середній камінчик на нього світила тінь від кілка тоді, коли минало півдні. Тобто був час обідати. І бабуся якраз до обіду принесла своїм онукам пиріжки. А коли тінь від камінчика від кілочка перейде на третій камінчик, то буде час полуденку. Чи вечері. Ось так, поки світило сонечко, наші пращури визначали час. Уявіть, як було складно, коли на небі були хмари. Небо затягувало хмарами, і вони затуляли сонце, і тіні від кілочків не падала на землю. І от в такі дні було дуже тяжко визначити, яке зараз час. Тож послухайте іще раз уважно історію виникнення сонячного годинника. І перекажіть її своїм друзям і батькам. Давним-давно люди жили без годинника. Зараз просто не можна уявити квартиру, у якій його немає, а у давнину визначали час за сонцем, тобто за його рухом по небу. Подивіться. Під відкритим небом вбивали кілок. Сонце пересувалося по небу, а по майданчику під кілком пересувалась його тінь. Уранці вона була з одного боку, потім по центру, а ввечері з іншого. Як ви гадаєте, прийшла до онуків бабуся і принесла їм смаколики. І вказує на середній камінчик. Подумайте, чому це так? І що хоче сказати бабуся онукам? Я вам підкажу середній камінчик на нього світила тінь від кілка тоді, коли минало півдні. Тобто був час обідати, і бабуся якраз до обіду принесла своїм онукам пиріжки. А коли тінь від, камінчика, від кілочка перейде на третій камінчик, то буде час полуденку чи вечері. Ось так, поки світило сонечко, наші пращури визначали час. Уявіть, як було складно, коли на небі були хмари. Небо затягувало хмарами, і вони затуляли сонце, і тінь від кілочків не падала на землю. І от в такі дні було дуже тяжко визначити, яке зараз час. Ті літа давно минули, і зараз у кожному домі є такий помічник, годинник. Доглядайте за ним, вчасно змінюйте батарейки або заводьте на ключик, і тоді він довго прослужить вам.